Ягода годжі. Яка від неї користь? Всім вітання! Ягоди годжі – це помаранчево-червоні свіжі ягоди овальної форми родом з Азії. Більшість любителів натуральних продуктів знайомі із сушеними ягодами годжі, які виглядають як червоні родзинки, а на смак трохи нагадують солодку журавлину. Ягоди годжі традиційно використовували в країнах Азії для зміцнення здоров'я та продовження тривалості життя. Однією з причин цінності ягід годжі є те, що вони, як і багато інших фруктів, містять багато вітамінів та мінералів, зокрема вітамін А, вітамін Б дванадцять, вітамін С, залізо та селен. В них хороший вміст білка як для фруктів і повний спектр амінокислот, необхідних для харчування людини. Споживання ягід годжі приносить організму багато поживних речовин, але оздоровчий ефект цих ягід значно більший. Плоди годжі насичують тіло енергією навіть після вживання невеликої порції. У них багатий солодкий смак поряд з високим вмістом клітковини, що допомагає дотримуватись правильного харчування. Ви можете використовувати плоди для швидкого схуднення завдяки багатому мінеральному складу. Суперфуд відмінно замінює кілька фруктів, і він компактний для того, щоб брати його з собою. Клінічні дослідження на людях показали, що споживання ягід годжі у здоровому раціоні сприяє кращому контролю рівня цукру та холестерину в крові, артеріальному тиску, біомаркерів окисного стресу, запальних процесів та маркерів здоров'я серцево-судинної системи. Рекомендовано споживати від чотирнадцяти до тридцяти грамів на день або приблизно від трьох до шести столових ложок сушених ягід годжі. Також вражає омолоджувальний ефект ягід годжі. Доведено, що сполуки, які містяться у ягодах годжі, мають антиоксидантну дію, а також регулюють імунну систему та захист клітин. У традиційному Китаї ягоди годжі з давніх часів споживались для довголіття та для покращення роботи печінки, нирок і зору. У китайській кухні сушені ягоди годжі частіше вживаються вареними. Вони широко використовуються в китайських супах, трав'яних чаях, трав'яних сумішах, а також у вині чи соку. Ягоди годжі підсилюють смак як солодких, так і солоних страв. Наведу вам приклад рецепту для розуміння того, як приготувати страви з ягід годжі. Вівсянка з ягодами годжі. Необхідно чотири склянки води, пів склянки сушених ягід годжі, одну склянку вівсяних пластівців, трішки солі, можна додати пів столової ложки меленої кориці, молоко за бажанням, не обов'язково, а також кленовий сироп. Тож додайте всі інгредієнти в кастрюлю, доведіть суміш до кипіння, зменшіть нагрів і кип'ятіть на повільному вогні двадцять п'ять хвилин. Часто помішуйте. Зніміть з вогню, коли вівсянка забере всю воду і стане ніжною, а не кашоподібною, і розкладіть її на тарілки і за бажанням додайте до неї молока або кленовий сироп і смакуйте.